Всім привіт! Сьогодні на огляді міні-трактор Jinma чотириста чотири C N U. Це, щоб ви розуміли, не із старих партій, це одні з останніх. І я от хочу вам показати це для тих коментаторів, для любителів там саме Джинми, Ловола, що це, кажуть, гарні трактори та гарні трактори, я ж не спорю. Але вони вже як морально, так і фізично застарілі. І гарними вони були ще років, ну хоча б п'ять, а то й більше тому. Зараз же ж на сьогоднішній день, ну, купувати трактор з таким комфортом, ну, я вважаю, це потрібно або не любити себе, або купувати трактор, ну, для когось, щоб на ньому працював хтось інший. І якщо ми беремо трактора Джинма, да, без кабіни, то там питань набагато менше. Хоч вони і є, але, ну, за відповідну ціну можна на таких тракторах працювати, можна їх купляти і навпаки навіть потрібно. Але зараз у нас на огляді трактор саме з кабіною. І колись вони і коштували, ну, зовсім недешево, і плюс були таки досить популярними. Ну і на сьогоднішній день, я вам скажу, такий трактор коштує дев'ять тисяч двісті доларів, ну, зовсім і немало. Ну і давайте так, якщо дивитись на трактор з вулиці, а саме на кабіну, то в принципі все виглядає більш-менш адекватно. Це поки ви не заглянули всередину. Я вже не кажу про те, щоб туди <laughs> залізти, да? А це теж, я вам скажу, такий собі серйозний квест для того, щоб просто залізти в трактор і сісти. А ще потім на ньому потрібно якось і працювати ж. Я думаю, хто не пробував, той не зрозуміє. Хоча максимум я постараюсь сьогодні це все вам передати. Отже, дев'ять тисяч двісті доларів, да? Дивимося, що ви за них отримаєте. По-перше, це сходу двадцятичотирична база з сороковочним двигуном. Вага трактора заявлена тисяча шістсот шістдесят кілограмів для сороковки. А зараз вам і дві тони мало. Раніше їх купляли, ну, по-страшному, це були популярні тракторці. Ну, плюс в порівнянні, звичайно ж, він був досить таки конкурентний. Це зараз уже все, скажімо так. Ну, бачите, грузи є в комплекті, передні. Ну і давайте одразу по колесам. Передні колеса мають розмір шість і п'ять на шістнадцять, диск розбірний, колія регулюється. І регулюється тут вона в діапазоні від метра п'ятнадцяти до метра тридцяти п'яти, що передня, в принципі, що задня. Задні колеса мають розмір одинадцять і два на двадцять чотири. Диск, як бачите, теж розбірний. Грузів в комплекті, правда, на цих колесах немає. Ну, бо це джинма, на них ніколи задні грузи на колеса не ставились. Ну, це ж таки, вкотре хочу наголосити, поки ходиш і дивишся на трактор з вулиці, то все виглядає, ну, в принципі, нормально, адекватно, діодики навіть на кабіні стоять.
Ззаду тут бачимо примусова гідравлічка, так, на секундочку, непогано. Але поки не починаєш роздивлятись це все детальніше та ближче. Хоча є моменти, які мені сподобались. Тобто на джинмах на одній з перших стояли розширительні бачки для гідравлічного мастила. Маленькі, простенькі, пластикові, але тим не менш вони є, і це реально круто і добре. Також, як бачимо, є дві пари додаткових гідровиходів, які керуються від основного розподільника, він трьохсекційний, плаваюче положення він має на одній секції, тобто тільки на самій навісці. Ну і дивимося, да? Доступ до самого розподільника, ну такий собі поганенький, кабіна тут стоїть низько, вона тут зовсім ніяк не піднята, тут все вліпили, зліпили, да, воно помістилось, але не дай Бог що, будете мучитись. Так, добре, я думаю, звичайно ж, зрозуміло, що тут окремі масляні ванни на гідравліку та трансмісію. Я рахую це все ж таки плюсом, причому беззаперечним. Що ж до виконання самої примусової гідравліки. Тут, в принципі, ті ж самі проблеми, що й у Донфенга. Ну, майже ті ж самі. Ну, я їх зараз вам озвучу. Ну, а так, по гідравлічним проводам, по цим шлангам резиновим, в принципі, все мені подобається. Там, де потрібно, там є резинові переходи, там, де потрібно, там, де треба, а це, в принципі, всюду, стоять вони желізні, і це добре. По самим циліндрам вони трішки менше, ніж на тих самих там скаутах, файтерах і тому подібних. Є ось такі незрозумілі мені всякі переходи, знову таки, це заводське виконання, тобто уголки. Ну, мені здається, їх тут не мало б бути. Ну, але конструктори чи хто там найкращого рішення <laughs> знайти не змогли, то і зробили ось так. Ну, добре, рухаємось далі. В цілому, по мостам я бачу розмір, ви бачите, тобто задній міст, чулки на задніх полосях. Але, що мені ще сподобалось, кабіна, як бачите, вже стоїть на подушках. Кріплення бокових тяг-розтяжок теж зроблено грамотно, тут взагалі беззаперечно. Самі ж тяги з нормально товстого металу, нижні клешні теж цілком відповідно. Але їхня проблема, що вони прямі. При звужуванні вони затирають гідроциліндри. І поки ви не почепите сюди навісного обладнання, ви це не зрозумієте. Цього не побачить абсолютно ніяк, поки, я ж кажу, не буде причеплено навісне обладнання. Ну а в цілому причіпний вузол тут один, який дозволяє одночасно працювати з ВОМом. Зроблений він цілком адекватно, мені подобається. Ну а по самій навіски є косяк, він суттєвий. Вирішити його, звичайно ж, можна в домашніх умовах, але я вам скажу, це не так легко, як вам здається.
Ну, саме головне питання — це, звичайно, що курили китайці, коли проєктували цю навіску, коли її зробили, чому його не протестували, не перевірили. Ну, в общем, питань вистачає. Зато це Джинма, і зато це Донфенг, який такі ж самі проблеми має по навісці, да? Ну, таке собі. Ну що ж, рухаємось далі. Далі ще буде цікавіше. Це у нас кабіна, це, мабуть, саме цікаве, що є в цьому тракторі. Ну і одразу, да, підлоги рівної немає. Зато є ось такі невеличкі двері, є форточка, двері не на всю ширину кабіни. Ну, тут по-цікавому, да. Також кабіна зашита пластиком, але є нюанс. Сидіння, дивимося, воно просто лежить на підлозі, чи як це назвати, не знаю. Амортизації нуль, коротше. Далі тут ось для чогось омивач. Чому його не вивести на двір були? Ну, тобто бачок для омивача скла, для рідини. Я не розумію, чому його не вивели на двір. Тут все зашито пластиком, таким чорним, унилим, потолок в чорному пластику, я ще такого не бачив. Зато є динамічки, магнітолка, ну, все як треба, вентилятор. І ви мені ще скажіть, да, ви кажете, там білий пластик погано, сірий пластик погано, а що, ось такий чорний пластик буде краще? Також бачимо, є люк, без люка тут зовсім нікуди. Є купа дефлекторів, вони тут знаходяться тільки спереду, бо пічка тут теж є тільки спереду. Панелька управління кабіною, тобто освітленням, вентилятором, омивачем скла. За якість самого пластика треба, мабуть, щось сказати. Ну, мені абсолютно не подобається. Тобто панелька класна якість. В кабіні все зашито таким дішманом, що просто нереально. Ну, на рахунок самої ж приборки, да, як бачите, вона тут автомобільного типу. Мені такі приборки подобаються, є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Вона інформативна і саме головне, легко читається. Я думаю, зрозуміло, що руль тут не регулюється ні в яких положеннях. Тут у нас традиційно встановлені під рулем кнопки управління освітленням, поворотами, сигнал. І саме тут їх постійно зачіпаєш, бо кабіна тут досить малого розміру, вона вузька, добре, що хоч е, замок запалення поставили трішечки збоку, що хоч якось воно не заважає залазити в трактор. А тут, я ж вам казав, це ще ті мучення. Зато є всякі органайзери, дійсно пластик, прикольно, заднє вікно тут відкривається, бокові ці шторки відкриваються. Ну, нормально, в кабіні з обдувом питань взагалі немає. Рычажки ось тут зроблені все таким чином, більш-менш адекватно.
Навіть кран цей, <laughs> як бачите, зайшов в кабіну, хоча він тут, я рахую, не нужен, не потрібен він в кабіні. Його там раз підрегулював і все. Ну, переходимо до самого плачевного джинми. Це її рычаги. Їх величезна кількість і зроблено воно дуже неправильно. Це у нас важіль блокування диференціалу, як бачите. Так, воно все закрито резиночками, і я ж кажу, раніше це вважалось нормою, навіть тут якусь резиночку прикрутили, бачите, щілину закрили велику. Але, тим не менш, на сьогоднішній день це вже точно не норма. По ка пе пе рычаг посередині між ногами, чотири передачі вперед, одна передача назад, два діапазони, отже вісім передач вперед, дві передачі назад, і ще бачимо половинки, ходозменшувач. Тож маємо шістнадцять передач вперед та чотири передачі назад. Пролізти через ці всі рычаги і сісти в кабіну – це дуже складно. Постоянно за щось ти зачіпаєшся, постоянно нога у тебе нікуди не влазить, потім не влазить коліно. Ну, в общем, я думаю, ви мене зрозуміли. Я вже не кажу про те, щоб дотягуватися до цих всіх рычагів, це теж таке собі задоволення. Коротше, в двадцять п'ятому році така кабіна, ну це просто відстій, що можна сказати. Але ж це джинма, да? Супер легендарні трактори. Хоча я особисто ніколи в них нічого гарного не бачив, прям щоб було супер-пупер. Так, коробки у них свої індивідуальні, завжди були мінімальні зазори, завжди не було ніяких шумів, все перемикалось м'якенько, плавненько. Ну, але, як бачите, завод поки мість. Можливо, ще щось поміняється на краще, але поки ніяких модернізацій, новшеств не вводять. Так, вони поставили ту примусову гідравліку і на цьому все закінчилось. І навіть капот потрібно піднімати вручну, ставити ось оцей упорчик, і так воно і тримається. І це все реально, як то кажуть, настояща, оригінальна джинма якраз. Ну що ж, тут під капотом не менше всяких цікавинок. Маємо ось такий звичайний, стандартний, традиційний паливний бак, радіатор захищений захисною сіткою, акумулятор дванадцятивольтовий на шістдесят ампер годин, вимикач маси під капотом, теж мучення, тому що капот, як бачили, піднімається не дуже й легко. Зато є бачок для охолоджуючої рідини. Ну і, в принципі, з цікавого такого все. Двигун чотирьохциліндровий, потужністю сорок кінських сил, Як бачимо, звичайні тут форсунки, звичайна паливна механічного типу, а все тому, що це двигун з маркуванням К М чотириста дев'яносто В Т. І що цікаво, чув таку інформацію, що начебто вже цей завод працює на останньому подиху. Тобто скоро, можливо, вже будемо їздити на інших якихось двигунах. Так, що по фільтрам? Це у нас фільтр масляний. Тут фільтрується мастило саме двигуна. Є фільтр відстійник паливний, бачите, фільтр. Він тут ось внизу так цікаво зроблений. Вище у нас стоїть фільтр тонкої очистки палива. Ну і в принципі все. Є ще сіточки в штуцерах, ну все по стандарту. Повітряний фільтр тут, звичайно ж, контактно-масляний, з циклоном. Тоже моя думка, що воно це все давно вже застаріло, вже потихеньку всі переходять на фільтра сухі з бумажними фільтруючими елементами. І все тому, що там ступінь очистки повітря від пилу набагато більший, і двигун вам скаже тільки дякую, звичайно ж. Ну а так, доступ до двигуна і до клапаної кришки, я б сказав би, нормальний. Генератор тут встановлений звичайний, потужністю триста п'ятдесят ват. Ну і, звичайно ж, традиційно встановлені два ен ша. Один йде на задню гідравліку, інший йде на гідрооб'ємне рульове керування. Ну і зверніть увагу, скільки є тут всяких перехідників на гідравлічних оцих магістралях. Мені таке не подобається, всякі уголки, перехідники. А фільтра толкового додаткового і не поставили чомусь. От що мені подобається, що в джинмах, що в донфенгах, у них прикольні вихлопні труби, тобто глушники стоять. Вони маленькі, легесенькі, і трактора роблять доволі таки тихо. Ну і по переднім мостам так не показав, звичайний редукторний. Єдина відмінність від більшості, скажімо так, це розташування саме гідравлічного циліндра. Все інше, тобто бортові редуктора, ну і кріплення передніх крил, до речі, ну, з товстенького металу зроблені, то тут все як у всіх, можна сказати. Блін, на такий трактор і пішло стільки часу. Ладно, давайте закруглятися і по висновку. Да? Я думаю, хто дивився і не перематував, розуміли моє відношення до цього трактора. Колись, да, були ці трактори супер. На сьогоднішній день, ну, не актуально, просто не актуально. Що ж, кому цікаво, підписуємося на канал, поставте лайк, я думаю, вам не важко. Всім дякую за увагу, бажаю миру, здоров'я і гарного дня. Да, для замовлення номер телефону ви бачите зараз на екрані. Ну або якщо у вас є якісь питання, теж набирайте, я щось підскажу.